Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
п'ятого лютого Житомирська міська рада підписала меморандум з португальською державною компанією «Конструсао Публіка» про відбудову двадцять п'ятого ліцею, зруйнованого під час російської атаки у дві тисячі двадцять другому році. В документі йдеться про проєктування, планування та реалізацію моделі співпраці для будівництва та реконструкції шкіл і освітніх закладів на території України, зокрема в Житомирі.
Для повного виконання цього меморандуму повинні бути підписані конкретні угоди про співпрацю з метою визначення узгоджених спільних дій, відповідних планів виконання, загальної кошторисної вартості, передбаченого фінансування, відповідних умов виплат та інших зобов'язань.
Луїш Андраде, представник компанії «Конструсао Публіка», презентував концепцію відбудованого ліцею під час третього форуму з відновлення Житомирщини. За концепцією, у відновленому ліцеї навчатимуться майже дев'ятсот учнів і працюватимуть до ста вчителів. Планується і шкільна бібліотека, до якої зможуть ходити не лише учні ліцею, а й інші жителі громади, каже Луїш Андраде.
Проект дуже амбітний, він таким був від початку. Українська влада завжди говорила про те, що вони хочуть отримати дійсно приклад надсучасного закладу. І я думаю, що це найкраща наша інвестиція, інвестиція в освіту, у школи, у дітей наших, у наше майбутнє для всіх і кожного.
Терміни відновлення Світлана Ольшанська, перша заступниця Житомирського міського голови, не називає.
Протягом тривалого часу ми відпрацьовували з португальською стороною саме відбудову двадцять п'ятого ліцею. Були проведені неодноразові онлайн-зустрічі щодо технічного завдання на проєктування. Тому наразі підписано меморандум щодо спільних дій саме відбудові двадцять п'ятого ліцею і освіти в цілому місті Житомирі.
Батьки учнів двадцять п'ятого ліцею зустрічалися з Житомирським міським головою і обговорювали меморандум, каже Ірина Чаплінська, голова батьківських комітетів ліцею.
Наразі можу сказати одне, що позиція батьків, вона є незмінною, є єдиною. Ми всі хочемо лише одного – якнайшвидшої відбудови нашого навчального закладу, щоб наші діти могли вже найближчим часом піти в свій ліцей на звичайне навчання.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.
Звільнення Залужного дорівнює здача України. п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року з таким плакатом навпроти міської ради стояв військовослужбовець у відставці Євген Кокорін. Зі слів чоловіка, в такий спосіб він протестує проти можливої відставки головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Про це, каже Євген, він дізнався із соціальних мереж.
Вчора в Фейсбуці закликали до проведення такого флешмобу в підтримку Залужного. Вже сьогодні Зеленський в інтерв'ю якоїсь італійській пресі Сказав прямо, що він таки збирається звільнити Залужного і не тільки Залужного, а всю верхівку. Він сказав, що потрібно щось змінювати, якось, якесь там слово забув, яке він сказав. Ну це буде катастрофа просто.
Зі слів Євгена Кокоріна, якщо буде можливість, він завтра також вийде на пікет в підтримку генерала Залужного. Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир. Житомирські пластуни збирають російськомовні книги на макулатуру. Гроші передадуть на проєкт «Житомирський дрон», говорить виконувач обов'язків директора пластового молодіжного центру міської ради Павло Кобзар.
Дуже багато в наших домівках, в наших бібліотеках лишилося книжок ще чи з радянських часів, чи навіть уже в часи незалежної України ми мусили купувати російську літературу та і навіть знайомитися зі світовою літературою через призму російських перекладів. Та? А це є ну, той, той самий російський світ, по суті, за який ну, зараз бореться Кремль.
До міської ради житомиряни принесли три десятка книг. Вартість одного кілограму макулатури – чотири гривні. Організатори акції планують зібрати п'ятнадцять тисяч гривень.
Можна теж підтримати акцію збору безпосередньо. Ось тут на плакатах є ку ар-код із посиланням на банку, куди можна просто закинути будь-яку пожертву, і так, напевно, збереться це набагато швидше.
У місті відкрили чотири точки збору творів російською мовою. За словами пластунки Діани Дядевич, їх кількість збільшиться.
В просторі «Вільна», в Гончаренко-центрі, в навколокультурному просторі та в міській раді. Але сьогодні ще анонсуємо дві точки, і надалі, якщо, можливо, інші установи, заклади хочуть долучатися, то ми відкриті до цього. От. І анонсуємо всі наші точки в соціальних мережах.
За кожні принесені тридцять книг організатори даруватимуть подарунки, каже Павло Кобзар.
Для цього потрібно сфотографуватися зі своїми книжками, принесеними вже в одну з точок збору, і викласти фотографію у соцмережі. Ми є в Фейсбуці, в Інстаграмі, із хештегом, так, котрий можете побачити на наших сторінках, збір макулатури і переходь на українську. Так, і, і бажано ще позначити без, саме сторінки Пластового молодіжного центру, тоді ми точно помітимо ваш допис.
Акція триватиме до кінця лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир. Житомирянка Олена Полонець шиє подушки для військовослужбовців Збройних сил України. За роботою на швейній машинці Олена може провести цілу ніч і пошити не менше тридцяти подушок, каже жінка.
У мене чоловік військовий, він побачив маленьку подушечку, яку я шила, просто для себе, для дому. Взяв з собою, хлопці побачили і стали просто просити, щоб собі такі їм теж пошити подушки різні. Це вже як сарафанне радіо пішло, вже той побачив, той побачив, все, і замовляють якби собі.
<laughs> Останній раз попросили з котиками пошити їм подушки.
Тканину та наповнювач Олена купує власним коштом.
Якщо хтось з рідних для своїх військових замовляє, вони все одно, ну, якби не хочеться брати від них гроші, вони все одно щось дають. І я якби за ці гроші докладаю вже і купляю тканину. Тобто вони знають ті гроші, які вони дали за ті подушки, вони йдуть все одно на подушки.
Також Олена шиє та в'яже іграшки, які її діти, їх у жінки п'ятеро, продають на шкільних ярмарках, а влітку біля магазину. Всі виручені гроші йдуть на тканину та наповнювач для подушок.
Ті, хто купляють ці іграшки, вони знають, що ці гроші йдуть на З С У. Тобто на тканину вони йдуть, на наповнювач, на матеріал, який необхідний. Ну і плюс ми ще умудряємось десь щось комусь донатити.
Зі слів Олени, така подушка не займає багато місця, тому зручна у зберіганні. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Бачите, це холодний фронт, от який він якраз над Житомирщиною. Білі крапочки, тут іде дощ ще по півдню, Вінницька область, тут іде дощ, а от тут це в нас така інтерактивна карта, вона зразу якби результат видає, що тут, бачите, сніг.
п'ятого лютого з заходу на Житомирщину перемістився холодний фронт, що супроводжується поривчастим вітром та мокрим снігом, розповіла завідувачка сектору метеопрогнозів Житомирського обласного гідрометцентру Іраїда Єленевська.
Вчених, то вони взагалі прогнозують, що до кінця земля була вкрита тропічними лісами, тож ви бачили випадку, що буває в цьому, і це все накопичення для нас.
Синоптикиня розповіла, що в умовах глобального потепління у лютому не слід очікувати на великі морози.
В умовах сучасного клімату лютий давно вже втратив свій загрозливий імідж і більше нагадує ранню осінь, коли відбуваються постійні сварки між теплими та холодними повітряними масами. От і зараз на Житомирщину завітав холодний фронт, який приніс нам мокрий сніг, і вже до вечора сьогодні температура впаде до нуля одного градуси морозу. Але і ця ж погода утримається і вночі, можливий мокрий сніг та навіть невеликий морозець до мінус одного. Це мінімум три години.
Синоптикиня каже, що м'яке атлантичне повітря, що циркулює Україною, принесе поступове потепління, дощ та ожеледицю вночі.
Доходить до Чорного моря. От вдень шостого лютого тепло схаменеться і знову очікуємо на потепління. Сніг перейде у дощ і температура становитиме п'ять-сім градусів тепла. Дуже тепло, як для зими, буде сьомого лютого, і вночі, і вдень температура сягатиме сім-дев'ять градусів тепла. І, звичайно, що за таких умов випадатиме такий інтенсивний дощ. восьмого та дев'ятого на деякий час становиться більш прохолодна погода. Вночі невеликий морозець нуль мінус два і буде випадати мокрий сніг та сніг. А от вдень знову буде тепло три-п'ять градусів тепла.
Синоптикиня попереджає, що у найближчі дві доби очікується штормовий вітер.
шостого та сьомого очікуємо на вітряну погоду, особливо Лютого, коли пориви вітру будуть сягати штормових значень п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.
Зі слів синоптикині, десятого-одинадцятого лютого температура повітря в області місцями вдень становитиме до п'ятнадцяти градусів тепла. Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Точиться. Да.